Зупиняйся, і це те, що я собі говорю сьогодні, коли я втомилася, коли я щось не хочу, коли в мене щось не виходить, коли щось, знаєш, десь, ну, так само, от як я в зал ходжу зараз, і це для мене розказувала, що це такий для мене челендж прям.
Мгм. Мгм.
І є вправи, які мені не даються. От взагалі це елементарні вправи, але я можу, я їх роблю, але я їх роблю таким чином, що моє тіло не відчуває цього.
Мгм.
Ну, типу, там, де має відчуватися включеність мишці м'яза, це ну, не відчувається.
Мгм.
І я дуже сильно злюся, і я дуже сильно нервуюся. Але я знову з собою говорю, і така, тобі треба. І от в мене є вправи, які я рік роблю, і які в мене, ну, не включаються ці м'язи. Не знаю, чогось так відбувається. І от зараз тільки от я була в тренажерному залі в четвер, і в мене вийшло. І ти знаєш, і я собі говорю, блін, ти така умнічка. Рік я не могла це зробити, рік я не відчувала.
Мгм.
І зараз в мене почало виходити. Тому я собі говорю, просто не зупиняйся. Я собі говорю, що ти маєш право на відпочинок, ти можеш відпочити, ти можеш передумати, ти можеш щось полежати, так? Але не зупиняйся. Просто після цього встань і піди, і продовж. І це дуже важливо, коли ти не зупиняєшся. Тому що якщо б я зупинилася і продовжила жити в тому стані жертви, в якому я була, то, ну, вірогідність того, що хвороба би повернулася, вона дуже велика.
Мгм.
Ну, це